І розібратися з деталями цієї новації ми будемо зараз з допомогою нашої гості. У нас на зв'язку адвокатка практик з питань мобілізаційного та військового права Дар'я Голодняк. Дар'я, я вас вітаю.
Добрий день.
Я вас вітаю і хотіла запитати, ось у зв'язку з цими змінами, що чекає, давайте насамперед розбиратися, звичайно, з хлопцями, з чоловіками. Що це означає для них і на якому етапі вони вже повинні, умовно кажучи, заповнити, стати на облік з 17 років? Розкажіть саму схему постановки хлопців у 17 років на військовий облік.
Так, звичайно, якщо ми говоримо конкретно про законопроект, який вчора остаточно було ухвалено 12076, він якраз і направлений для того, щоб врегулювати питання і внести зміни до профільного закону, яким є Закон України про військовий обов'язок, військову службу, в частині постановки на облік, в частині проходження ВЛК, в тому числі щодо, ми вже затронули тему забезпечення рівних прав та доступу до базової військової підготовки жінок.
Угу.
А якщо ми говоримо про юнаків, то вперше з'являється така норма та часовий проміжок, тобто надається в період з 1 січня до 31 липня в тому році, в котрому виповнюється 17 років юнакові, тобто призовнику, він повинен стати на військовий облік. При цьому цей військовий облік можна, вірніше, стати на нього дистанційно, шляхом ідентифікації через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, по суті, ми зараз можемо говорити, що запроваджено до норму, яка може реалізувати те право юнаків, які перебувають за кордоном на території України, вони можуть дистанційно, без особистого візиту протягом, ми говоримо, 7 місяців, да, стати на військовий облік.
Угу.
Якщо ми говоримо простими словами, сьогодні 16 років, до прикладу, такому хлопцю, або ви матір такого хлопця, ви повинні розуміти, до прикладу, якщо 17 років йому виповнюється, ну, беремо листопад 2025 року, тобто у вас є строк до 31.07 включно, щоб він став на військовий облік.
Угу. Саме цього року, саме цього року.
Того року, в якому виповнюється 17.
Угу.
Тобто комусь дійсно 17 виповнюється в березні, в липні, а комусь виповнюється 17, до прикладу, да, в другому півріччі, все одно на нього розповсюджується термін з 1 січня по 31 липня. Також ми говоримо про поважність та неповажність, коли ми можемо стати, коли ми не можемо стати.
Угу.
Тобто, якщо ми вчасно не стали, не виконали цей обов'язок, звичайно, що тут уже без особистої явки до територіальних центрів комплектування не обійдеться. І крім того, як практик я можу сказати, що це може бути інтерпретовано як порушення правил військового обліку і притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Угу.
Щодо поважних причин, за яких такий призовник не став вчасно на облік, також даний законопроект визначає стихійні лиха, це хвороба, а також, якщо вони зараз проживають на територіях, де активно ведуться бойові дії, або на тимчасово окупованих.
Ви сказали, що може бути підставою, яка, умовно кажучи, дозволяє, чому ти не став своєчасно на облік, це хвороба. Про яку хворобу йдеться? Тому що хвороби ж все ж таки різні, пані Дар'я.
Питання в тому, що дійсно це не деталізовано, але ми говоримо, якщо ми вчасно, до прикладу, інформуємо цінним листом з описом вкладень територіальний центр комплектування, дійсно в більшості питань це стаціонар.
Угу. Угу.
А якщо це хвороба, яка має більш тривалий проміжок часу, звичайно, що тут, як то кажуть, одним лікарняним ми не закриємо питання нашої відповідальності. Особливо у тих хлопців, якщо ми розуміємо, що все-таки в них був час стати на облік протягом півроку.
Дивіться, ви сказали, що може бути і штраф, але ж ми розуміємо, що це підліток, йому 17 років, і він працювати не може. То якщо говорити про штраф, це будуть штрафувати, виходить, батьків, чи як це розуміти?
Просто ми, як практики, цю норму, да, передчасно можемо прогнозувати.
Угу.
Взагалі, в даному законопроекті йдеться мова лише про те, якщо ти вчасно не встав, ти маєш особисто прийти і стати на військовий облік.
Угу.
Але з іншого боку, ми маємо також постанову Кабінету міністрів 1487 і дійсно можемо розцінювати це як порушення правил військового обліку, мотивуючи тим, до прикладу, що так, дійсно це неповнолітня особа, яка не має власного майна коштів, це може бути оскаржено в суді.
Угу. Тобто таким чином, умовно кажучи.
Так, цим питанням.
За якими показниками здоров'я людина може, хлопець може не стати на військовий облік? Чи є от чітке розуміння, за якими захворюваннями він, якби, йому це дозволяється робити?
Якщо ми говоримо взагалі про ступінь придатності до військової служби, чи до призовника, чи військовозобов'язаного, ми перш за все аналізуємо положення про військово-лікарську експертизу, затверджену наказом Міністерства оборони 402 від 2008 року.
Угу. Угу.
Тобто, загалом, якщо ми говоримо навіть на етапі постановки на облік для того, щоб підтвердити, що ти непридатний до військової служби, ти маєш відповідати конкретній профільній статті, яка містить свої підпункти. Підпункти визначають наш ступінь придатності А, Б, В. А – це в нас непридатний до військової служби, відповідно, такі чоловіки не є військовозобов'язаними, підлягають взагалі виключенню.
Угу.
Також підпункт Б – це в нас придатні до ТЦК та СП і, простими словами, тилових частин. І підпункт В – це придатні до військової служби. Тобто, таким чином, додатково просто є ще варіація та, що для призовників і огляд ВЛК носитиме дистанційний характер. Тобто, коли всі наші проблеми по здоров'ю, виписки, консультаційні висновки під'єднані до електронної бази ЄСОЗ, по суті, Такі комісії мають змогу оцінити дистанційно стан нашого здоров'я.
Угу. Угу.
В принципі, як альтернатива зараз буде запроваджуватися з експертними комісіями, да, командами по встановленні групи інвалідності.
Запитання, якщо хлопці живуть за кордоном і вони не встигли стати на військовий облік через застосунок, як далі їм діяти в цій ситуації? Вони все-таки за кордоном, їм треба їхати в Україну, щоб стати на облік. От яка схема для них буде застосовуватися, якщо, до прикладу, вони порушили терміни реєстрації в застосунку?
Да, звичайно, знову ж таки, даним законопроектом чітко прописано, якщо ти вчасно не встигаєш стати і ідентифікуватися через Резерв Плюс, тільки особистим прибуттям, тобто якщо це призовник і він знаходиться на території іншої країни, єдина варіація для взяття на облік – це особисте прибуття до територіального центру комплектування.
Угу. Тепер стосовно жінок. Я правильно розумію, що стосовно жінок все винятково добровільно. Якщо ти хочеш, ти можеш це робити. Якщо ти не хочеш, щоб не було кривотолків і трактувань того, що ми зараз почуємо. Дайте стосовно відповіді стосовно жінок в цій історії.
Звичайно, просто проблема була в чому, чому, як то кажуть, весь цей хайп підхопили і неправильно трактували, тому що, знову ж таки, в першому читанні, от в остаточному, була така норма, що, по суті, допускала в правах жінок, по суті, прирівняли до чоловіків ті, які бажають пройти базову військову підготовку.
Угу. Угу. Угу.
Єдине, що нарешті от в другому читанні при остаточному погодженні чітко було прописано те, що, до прикладу, да, ти можеш за станом здоров'я і за віком, якщо є така можливість пройти базову військову підготовку, але на військовий облік після цього тебе не в обов'язковому порядку будуть ставити, чи там автоматично, а ти маєш стати, якщо маєш, по суті, такий вибір, да, бажання за своєю заявою, за принципом добровільності.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ці всі наративи, що жіноча мобілізація наступним кроком буде впроваджуватися, трошки передчасно і не відповідає законодавству.
Запитання. Різниця базова військова підготовка і базова військова служба. І що є обов'язковим для чоловіків? Чи все є обов'язковим і те, і друге?
Ну, загалом, якщо ми говоримо з приводу базової військової підготовки, то вона в нас починає, да, запроваджуватися, в принципі, вже при навчальних закладах.
Угу. Угу.
Так само це, по суті, ну, одними словами, да, і є підготовкою, тобто здобуття ключових знань, які ти можеш в подальшому використати, звичайно, якщо ти, наприклад, у випадку чоловіків бажаєш проходити базову військову службу, базова військова служба, по суті, на сьогоднішній день може замінити строково, тому що після того, як відбулася демобілізація, скажімо так, да, строковиків, такого поняття, як строкової служби, більше не існує.
Угу.
Але єдине, що, знову ж таки, навіть з приводу чоловіків, чоловіки можуть не проходити базову військову службу, звичайно, що за наявності в них підстав для відстрочки.
Угу.
Хлопці, які за кордоном, знову повертаємося, ті, які стали на облік, пройшли ВЛК, де вони можуть пройти базову військову підготовку і потім базову військову службу? Це ж за кордон.
Дивіться, з приводу призовників, з приводу базової військової підготовки.
Угу. Угу.
Питання в тому, що не зовсім юридично це все-таки врегульовано. Тобто одна історія внести зміни до статті 10 з приміткою 1 Закону України про військовий обов'язок, військову службу, а зовсім інше підготувати підзаконні нормативно-правові акти, положення, постанови, які б чітко врегульовували, яким чином це реалізовувати.
Хто? Угу.
І ми його очікуємо, наскільки я пам'ятаю, за прогнозуванням близько до вересня 2025 року. З приводу взагалі проходження військової служби, якщо це призовник, тим більше він не проходив жодної служби, він, в принципі, до 25 років не підлягає призову.
Угу. Угу. Запитання, що буде, якщо не пройти базову військову підготовку, пані Дар'я?
Знову ж таки, в даному питанні ми не можемо говорити про якусь відповідальність або чітку норму законодавства, яка б врегульовувала дане питання, поки це підзаконними нормативно-правовими актами чітко не буде вибудовано.
Знову ж. Угу. Угу.
Але ми розуміємо, знову ж таки, з точки зору практики, якщо це не буде забезпечено або не буде пройдено, може розцінюватися як порушення правил військового обліку. Тобто адміністративна відповідальність, але знову ж таки, якщо це на законодавчому рівні буде винесено, погоджено, внесені відповідні зміни.
Тобто, фактично, закон ухвалений, але він ще не підписаний. Це означає, що якщо він буде підписаний, він набирає свою чинність цього року і означає, що вже цього року потрібно все це робити для, ну, насамперед я зараз маю на увазі чоловіків і хлопців.
Да, звичайно, як тільки, тобто треба дивитися, коли слідкувати, як тільки це підпишеться, в тому числі президентом, як тільки цей закон буде опубліковано, якщо, до прикладу, уже в цьому році вам виповнюється в першому півріччі або навіть в другому півріччі 17, на вас розповсюджуватимуться ті, да, положення з приводу строку стати на військовий облік до 31 липня.
Угу. Угу. Оці роз'яснення ще, які немає на даному етапі, як швидко вони можуть з'явитися і чи є сенс, я зараз, знаєте, як люди запитують, чи є сенс потягти, дочекатися цих роз'яснень, а раптом там буде щось з роз'яснень таке, що дозволить, умовно кажучи, не ставати на той самий військовий облік в 17 років?
Дивіться, з приводу роз'яснень, забезпечення, яким чином буде проходити базова військова підготовка чи служба, це одне, а з приводу взяття на військовий облік це зовсім інше, в тому числі врегульоване питання на сьогоднішній день в принципі.
Угу. Угу.
Тобто просто до даного законопроекту не існувало чітких якихось проміжків, ми чітко розуміли, ага, 17 виповнюється, треба там найшвидше, там не більше цього тижня стати на облік, тому що якщо ти не станеш, ти не відповідаєш нормам законодавства, порушення правил військового обліку з такої позиції.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку призовникам завжди і зараз, і в майбутньому необхідно дотримуватися вимог законодавства, ставати на облік, тому що навіть зараз зіштовхнувшись, При отриманні і наданні консульських послуг вимагатимуть військово-обліковий документ. Тобто, якщо ти дистанційно станеш, це буде згенерований ЄВОД з резерву плюс, прирівняний за юридичною силою до паперового військово-облікового документу. Він зараз так і називається. Це все врегульовано постановою Кабінету міністрів 559.
Спасибі величезне, Дар'я, вам за включення. Дар'я Голодняк, адвокатка, практик з питань мобілізаційного та військового права, була у нас на зв'язку. І розбиралися ми з новим законом, який був ухвалений буквально вчора стосовно постановки на облік, проходження ВЛК і проходження обов'язкової базової військової підготовки і базової військової служби.